Привіт, друже! Сьогодні пропоную тобі малювати зиму та тренувати свої пальчики. А що нам для цього потрібно, я зараз тобі покажу. Для цього нам знадобиться гріпер, гель для душу та намистинки. А зараз подивись, як підготувати все для малювання. У гріпер ми висипаємо намистинки та додаємо гель для душу. Потім треба добре застібнути застібку та розподілити гель по гріперу. А зараз починаємо малювати. Можна перекочувати намистинки, малювати завірюху, малювати сніжинки. Дякую за увагу!